Вітаю вас, вітаю студію, вітаю телеглядачів. Що я можу прокоментувати на сьогоднішній день? Дійсно, що стосується визначення розміру застави, вона чітко регламентована Кримінальним процесуальним кодексом, і там зазначені конкретні розміри в залежності від складу, ну, тяжкий злочин або особливо тяжкий, але також є і в даній статті є і виключення сто вісімдесят другої статті Кримінального процесуального кодексу, там, де зазначено, що в залежності від обставин справи суд може застосувати і більший розмір застави. Що стосується тяжких злочинів, чітко зазначено в законі його розмір, це, якщо говорити в грошах, максимальний розмір – це чотириста вісім тисяч гривень, чотириста вісім тисяч шістсот гривень. Але е, суд, в залежності від обставин, може визначати і більший розмір. Тому я думаю, що навіть е, в незалежності від того, що не прийняті були ці норми е, Верховною Радою, суд може під час розгляду справи застосовувати до корупціонерів більший розмір застави, чим визначений е, в законі. Тому це ми бачимо і спостерігаємо в кримінальних справах, це досить присутньо.
Ну, ми хотіли саме запитати на рахунок пана Лозинського, йому призначили домашній арешт. Чому слідчі судді вибрали саме такий, е, таке йому покарання, так? І чи могли вони вчинити по-ін-, по-іншому?
Так, вони могли вчинити по-іншому. Чому вибрали домашній арешт? Це з метою обмеження е, пересування особи і створення, напевно, йому певних незручних, е, скажімо так, умов для суспільного життя. По-друге, це е, там, крім е, домашнього арешту, визначені були приписи з приводу там обмеження спілкування зі свідками кримінальної справи і е, неможливо там запобігати
Пане Олександре, ми вас не бачимо. Пане Олександре, ви на зв'язку?
дзвінок вхідний.
Так, є.
Тому насправді суд міг застосувати більш жорсткий захід. Я думаю, більше це з метою, так би мовити, створення несприятливих умов для нормального життя. <laughs> В даному випадку посадовцю, не більше. Тому що, як правило, з метою суттєвого впливу, да, або арешт, або непомірна застава, яка потім в ході кримінального розгляду кримінальної справи буде стягнута в дохід держави. Розумієте, по суті, це є тим чинником впливу, який, ну, на мою думку, він правильний. Або значне, значна застава, і держава частково задоволить свої втрати, да, або арешт і показовий е, ну, скажімо так, приклад того, що буде у випадку е, намагання посадової особи зловживати своїм службовим становищем.
А як саме визначається цей рівень застави саме до корупціонерів?
Визначається, виходячи із наявних обґрунтованих підозр, які в даному випадку слідчі НАБУ і САП зазначили, тому що також враховується майновий стан особи і рівень його безпосереднього е, шкоди, яку, яка була завдана державі. Розумієте? Тому, е, я ж кажу, є за тяжкі і особливо тяжкі злочини, невеликі, є фіксовані розміри, е, і максимальний, який я вже говорив, складає чотириста вісім тисяч шістсот гривень, але в даному випадку, зокрема в справі Лозинського, був застосований, була застосована застава у вигляді вісімсот тисяч гривень. Розумієте, вона вже, виходить, перевищує встановлені норми. Але вона може бути і більшою, вона може бути і сто, і сто п'ятдесят мільйонів гривень. Це все залежить виключно від обґрунтувань, які зазначили слідчі в своїх клопотаннях, і суд, який встановив наявність або відсутність цих підстав. Тому, на мою думку, на сьогоднішній день е, суд, правоохоронна система і суддівська влада, вона має достатньо інструментів впливу для визначення, ну, умовно, будь-якого розміру застави для корупціонерів. Тому і воно насправді діє, воно є.
А підозра у корупції – це тяжкий чи не тяжкий злочин? І от щоб ця застава вона була вищою, так потрібно змінювати цю норму чи, можливо, якісь інші?
Ні, дивіться, якщо розглянути два конкретних випадки, точніше в справі Лозинського, да, його підозрюють, зокрема, за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої і частина третя, частина четверта статті триста шістдесят восьмої. Дане діяння являється тяжким, і навіть якщо, а якщо буде призначено позбавлення волі більш чим там десять років, він буде вважатися особливо тяжким злочином, тому якраз ці злочини вони відносяться до найвищого рівня покарання. Крім того, ці статті вони передбачають можливість обмеження займати даними особами певні посади або займатися певною діяльністю на, на строк три роки і плюс конфіскація майна. На мою думку, також ці норми і кваліфікація цих злочинів, якщо це буде доведено в суді, воно чітко задоволить е, втрати держави на, е, як в одно, як в одній кримінальній справі, так і в іншій. Так що я на сьогоднішній день це достатній правовий інструмент для е, застосування до особи кримінального правопорушення і приклад для інших е, можливих корупціонерів, які будуть намагатися е, зловживати своїм службовим становищем. Тому от, угу.
Якщо говорити саме про арешт без застави, які тут можуть ховатися підводні камені?
Розумієте, арешт, він являється як виключною мірою, да, і він в першу чергу являється одним із таких самих складних заходів там застосування до особи. Чому? Тому що, по суті, це позбавлення особи переміщення, позбавлення його е, соціальних зв'язків і так далі. З однієї сторони, виходячи із складності злочину, да, це, це правильно. З іншої сторони, якщо оцінювати все ж таки заставу і арешт, да, от рано чи пізно, якщо буде виправдано цю особу, да, тому держава вона втратить механізм там повернення там втрачених коштів. Якщо все ж таки буде застава, тому дана, дана особа, принаймні, ну, ці кошти будуть стягнуті в дохід держави. А, але, по суті, на мою думку, арешт являється більш психологічним впливом на особу ймовірного злочинця, і якщо в складі і в діях особи були правопорушення, і це буде доведено слідством, да, і плюс під час арешту особа не може комунікувати з іншими особами, свідками кримінальної справи. Тому це досить дієвий, досить жорсткий інструмент впливу, але він, на мою думку, в справах, зокрема корупціонерів, він оправданий. Що стосується справи Лозинського, там також його можна застосовувати, тому що дана особа в перший раз притягується до кримінальної відповідальності, і розмір, кваліфікація злочину передбачає позбавлення волі на строк більше п'яти років. Тому це абсолютно законно, правильно і обґрунтовано, на мою думку.